Привіт! Сьогодні я покажу, як узнати, яку саме версію WordPress ви використовуєте наразі. Отже, скажімо, у вас встановлений WordPress, але не остання версія. Тобто бачите, що є посилання на завантаження найновішої версії. І також у правому нижньому куті написано «Завантажити версію 2.9.2». Наразі це найновіша версія. Отже, слід піти на сервер, де, власне, встановлено WordPress, розгорнути теку wp-includes, проскролити донизу, знайти файл version, тобто версія, і відкрити його або у блокноті, і проскроливши праворуч, ось тут бачимо версію 2.8.4, або у Dreamweaver. Тут все набагато зручніше. Отже, тут чітко бачимо на рядку 11, яку версію WordPress наразі використовуємо. Отже, таким чином можна взнати, яка версія WordPress у вас наразі встановлена. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!